Мені знадобляться смачні чіпси. Та ще молоток. За справу. Ай та шеф, ай да вигадник. Панірування з чіпсів готове, а значить, можна вваляти в ній сирні палички. До речі, прошу звернути увагу, що моя паніровка яскравих та апетитних кольорів. Ну що ж, приступаємо. Ох, зізнаюсь, дивлячись на це, у мене в самого розгулявся апетит. А от і наш фритюр. Перфекто! Вау, круто, шеф! Сторонніх прошу не заважати. Тепер я знаю, як перемогти у challenge. Самі смачні палички – це, звичайно, палички із шоколаду. А точніше, кіткат. Так, їм навіть паніровка не потрібна. Ну що, час висипати кіткат у фритюр і обсмажити його як шеф. Ах, що буде? Бабуля, а в тебе як справи? Моя рум'яна картопля фрі вже готова. Залишилось.